Я стверджую, що все в ваших руках і залежить тільки від вас. Я прибічник тої думки, тої теорії, щоб вірити перш за все в себе, в свої сили, покладатися на себе і всі інші інструменти, які я застосовую. Я була скептиком для певних інструментів, але саме там я знайшла найцінніше. І те, що коли нічого не спрацьовувало, от саме це спрацювало. Тому я перестала бути скептиком, і я відправила свого внутрішнього критика, того, хто щось засуджує, не розуміє, я відправила ці свої частинки в довгострокову відпустку, і я завжди аналізую, як це про мою ціль. Нічого не буває випадковим, і якщо щось є, значить воно має місце. Якщо щось потрапило в ваше поле зору, якщо ви захочете, це стане тим, що допоможе вам реалізувати те, що вам дійсно потрібно. Якщо ви нічого не робите, значить вам це не потрібно. Якщо у вас є якась перепона, і це вам заважає отримувати результат, значить потрібно подивитися в ту сторону і чесно собі дати відповідь, а що потрібно зробити, щоб цієї перепони не було, і щоб трансформувати ворога в друга, щоб трансформувати перепону в того, хто буде вашою силою. Забрати з того, що стоїть на вашому шляху, те найцінніше, що потрібно, а все решту прибрати. Це можливо. Все в ваших руках. І все залежить від вас. Вірте в першу чергу в себе. Неможливо вірити в усе. І неважливо вірити в все там, чи якийсь інструмент. Але в руках майстра свого життя. А ви майстер. Перші ефіри, які я проводила, саме в духовному такому ключі, це було про те, як жити своє життя як мистецтво. Якщо вам імпонує ця теорія, то в кожного митця є щось своє неповторне. Подумайте, якщо життя як мистецтво вам імпонує, це красиве, це сповнене сенсів, то яка ця краса, в чому ця краса, як вона проявляється через вас і в чому ваші сенси?